Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища і події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті надії» в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас! Сьогодні у випуску: дівчаче безхатнє дно. Як соціальні служби витягують безпритульниць із нелюдських умов. У зірок вітчизняної естради забирають хліб. Лізі музичних прав в Україні не надали ліцензії.
Я не розумію, чому хтось може це заборонити. Немає цьому ніякого права.
Високу духовність через акторську майстерність. Театральному гурткові в Українському адвентистському центрі виповнилося 10 років. За статистикою, в Україні серед безхатченків до 100 тисяч дітей та молоді. Чверть із них – дівчата. І їм перепадає найбільше, і не лише нікотину та алкоголю. Інфікування ВІЛ, незапланована вагітність, алко- та наркозалежність, насильство. Чи можна витягти безпритульниць із нелюдських умов і повернути до, якщо не повноцінного, то бодай нормального життя? Можна. І, скажімо, в Києві це роблять соціальні служби. Як про те в наступному сюжеті.
Вероніку з дитинства виховувала бабуся. Батько покинув, мати працювала цілими днями, заробляла гроші і періодично час від часу передавала дитині одяг та іграшки. Та коли їй виповнилося 13, мама забрала дівчинку до себе в Київ. Але почалися часті нерозуміння, розлади, які одного разу привели до того, що дівчинка пішла з дому.
Я ушла на улицу, и тогда я увидела другую сторону нашей жизни, другая сторона медали. Вот. И передо мной открылся совершенно другой мир. Я видела такие вещи, как молодые ребята, которые вполне могут вести нормальный образ жизни, но, к сожалению, они этого не делали. Многие из них употребляли алкоголь, наркотики, жили в нечеловеческих условиях, и это все очень страшно.
І таких дітей в Україні десятки або й сотні тисяч.
На вулицях України налічується і проживає весь час або час від часу від 30 до 100 тисяч вуличних дітей та підлітків та молоді.
Хтось з них має батьків, хтось сироти. Є там і випускники інтернатів, і ті, що за власним бажанням пішли з дому.
Вулична молодь стикається з дуже серйозними проблемами. Ми всі пам'ятаємо цьогорічні зими, морози, це переохолодження, це, звичайно, туберкульоз, це насильство, депресія, а також інші захворювання.
Вживання алкоголю, наркотиків, Розпусне статеве життя збільшує ризик небажаної вагітності, а також можливості інфікуватися ВІЛ та іншими тяжко виліковними хворобами.
Більшість дівчат, які живуть на вулиці, вони мають більше ніж одного сексуального партнера. Майже кожну дівчину хоча б один раз змушували примусово вступати до статевих контактів.
Та практично всі мали досвід вагітності. Відсутність документів чи реєстрації обмежує їх доступ до медичних та соціальних послуг. Всі ці дівчата мріють повернутися додому та до повноцінного життя. Організація «Право на здоров'я» та Київський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді допомагають безхатченкам здійснити їхні мрії.
Допоміг 729 дівчатам, з них 154 дівчини повернулись додому. 33 вагітні дівчини народили здорових дітей. Однак, в свою чергу, хочу зазначити, що першочергово було вагітним 53, народили 33.
Це говорить про те, що їм потрібна допомога.
Дійсно даються допомоги юридичні допомоги, доступ до оформлення документів, тому що це дуже важливо. Уявіть собі, якщо вагітна дівчина, якщо вона не має документів, якщо дівчина не має київської реєстрації та не має коштів, вона не може зареєструватися для проходження догляду по вагітності.
В продовженні цієї ініціативи в місті Києві планується створити так звану соціальну квартиру для дівчат і молодих матерів, які живуть або значну частину часу проводять на вулиці. Там, в умовах цілодобового стаціонару, дівчата, які зазнали найбільш глибоких психологічних травм, будуть доглянуті командою висококваліфікованих спеціалістів. Так, Вероніка отримала допомогу в соціальній службі, де їй зробили документи, а також надали медичні послуги. На сьогоднішній день вона працює в цьому центрі, докладає усіх зусиль, щоб повернути безпритульних дівчат до повноцінного життя, адже й сама колись потребувала допомоги. Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Натомість творчих людей чиновники вирішили позбавити заробітку і намислили ліквідувати Лігу музичних прав в Україні, не надали їй ліцензії. Нагадаю, що ця організація з 2003 року об'єднує вітчизняних авторів і дбає про те, щоб вони мали свій відсоток за виконання їхніх творів у публічних місцях. Співаки, композитори, поети кажуть, виконували повноваження згідно із законом. І в передових західних країнах так. А куди тепер урядники забиратимуть авторські гроші, невідомо.
Вони представляють інтереси музикантів, вони представляють мої інтереси. Тобто йдеться про те, що це збирають от для мене, як для музиканта. Це мої гроші, і їх мені приносять ті люди, яким я це довіряю, по тих схемах, які я розумію, які для мене є прозорими, вони є офіційними, з цього виплачуються всі податки.
І 80% усіх, хто представляє музику в цій країні, погоджуються.
Я не розумію, чому хтось може це заборонити. Немає цьому ніякого права. І я погоджуюсь знову ж таки з Вадимом, що це абсолютно корупційна схема.
Что такое неприбыльная организация? Как бы чиновники не понимают этого. Они не понимают, что вот действительно организация, которая работает, это мировая практика, это неприбыльная организация, и она должна заниматься своим делом. Для них это непонятно. Вот есть деньги, надо их отобрать. Эта организация просто будет приносить деньги как бы не музыкантам, артистам, продюсерам, а тем, кому надо.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
11 червня в Дніпропетровську в одному із трамваїв стався вибух. Очевидці події стверджують, що хтось кинув у трамвай пакет із вибухівкою. В результаті цього постраждало декілька людей. Трохи згодом співробітники правоохоронних органів повідомили засобам масової інформації, що вибух у трамваї стався не через спеціально кинутого вибухового пакета, а випадково. Вся справа в тому, що один із пасажирів трамваю, який є любителем полювання, опустив на підлогу ємкість з порохом, який купив в мисливському магазині. Чи достовірна дана інформація, слідчі перевіряють. Як заявили в прес-службі Білого дому, розглядати питання, що стосуються релігійного населення країни при ухваленні політичних рішень адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами, допомагатиме тепер адвентист сьомого дня. Адміністрація Обами призначила Пауло Монтейро, юриста і колишнього співробітника Сенату, релігійним посередником по зв'язкам з громадськістю Білого дому. На новому посту Монтейро складатиме розклади зустрічей з представниками різних організацій і деномінацій, чиї питання він передаватиме у відповідні відділи і агентства. Президент серйозно відноситься до поглядів віруючого населення, починаючи від питань, що стосуються реформи охорони здоров'я і освіти, до імміграції і наукових досліджень. Це перевага бути залученим в таку роботу, щоб зібрати якомога більше народу за столом, сказав Монтейро. 16 червня Китайська Народна Республіка запустила пілотовий космічний корабль «Шенчжоу-9» з трьома космонавтами на борту. Цей запуск знаменитий тим, що вперше в складі китайського екіпажу була присутня жінка на ім'я Лю Ян. Китай почав реалізацію своєї програми з освоєння космосу 8 жовтня 1956-го, але тільки 15 жовтня 2003 року був виконаний перший політ китайського космонавта Ян Лівея на кораблі «Шенчжоу-5». Китайська Народна Республіка планує до 2020 року створити свою космічну станцію і космічну лабораторію. Індійські засоби масової інформації повідомляють, що за останні 2 тижні в північному штаті Бахар померли 73 дитини і 40 перебувають вкрай у тяжкому стані. Індійським медикам поки не вдалося діагностувати хворобу, яка забирає життя дітей. Раніше передбачалося, що причиною смерті міг стати енцефаліт, який розносять численні комахи в цих краях. Проте міністр охорони здоров'я штату повідомив журналістам, що ця інформація не підтвердилася і причиною дитячих смертей ще належить встановити. Всі сільські школи до осені будуть забезпечені автобусами, запевнив міністр освіти і науки, молоді та спорту України Дмитро Табачник. Міністр повідомив, що в нинішньому році уряд має намір закупити близько 1000 автобусів. За його словами, для закупівлі транспорту був проведений відповідний тендер, в якому перемогло 4 учасники. Всі вони є вітчизняними виробниками.
Буковина співає. До Дня працівників видавництв поліграфії і книгорозповсюдження церква адвентистів сьомого дня організувала свято християнської пісні. Лунати їй допомогло джерело життя.
В селі Бросківці з нагоди українського державного професійного свята Дня працівників видавництв поліграфії і книгорозповсюдження та при сприянні Буковинського регіонального представництва телеканалу «Надія» організовано свято християнської пісні. В цьому селі подібні заходи відбуваються не вперше. Нещодавно жителі Бросківців були не лише глядачами, а й учасниками акції «Діти Європи дітям України», створеної за сприяння благодійної організації «Адра». А на святі християнської пісні, метою якого було не лише розважити місцеве населення, а й прославити Бога, слухачі концерту зізнаються – захід їм до вподоби.
Дуже гарно виступали, дуже гарно співали пісні всі різні. Варто, кажуть жінки, щоб ще багато приходили, би проводили, бо є приходити, би знали коли.
Це перший, я не пам'ятаю за скільки часу, перший такий захід для людей духовний. Бажаємо, щоб ви приходили, щоб молодь, залучали дітей. І все-таки це Боже Слово. Для всіх воно потрібне.
Учасники свята також поділилися своїми враженнями.
Нам дуже подобається, де народ приходить і слухає Слово Боже. Сьогодні особливо було гарно, де і проповідь була хороша, а також і сольні партії співав тут і Сіон. Це все на славу Божу. Нам приємно участвувати у таких торжествах.
Навіть дощова погода в день концерту не завадила багатьом жителям села відвідати захід. Сьогодні всі учасники мали можливість насолодитися гарним співом та подарунок отримати книги від видавництва «Джерело життя». Ілона Глібка, Олесь Деркач, Вісті Надії.
Студентському театру в Українському адвентистському центрі вищої освіти в Бучі виповнилося 10 років. Учасники гуртка, що поставили вже більше 30 творів, пишаються. Кажуть, не лише розвивають акторську майстерність, поліпшують пам'ять і вчаться не боятися публіки, а й проповідують мораль та високі духовні принципи. Перед християнськими лаштунками й за ними побували наші журналісти.
Цьогоріч студентський християнський театр святкує ювілей. Вже як 10 років колектив плідно працює на території Українського адвентистського центру вищої освіти. За весь час більше 100 чоловік приймали у ньому участь, переважно студенти, які полюбляли з дитинства акторську справу. Керівник театру Ольга Стирова розповідає, що організовували гурток з конкретною метою.
Задача театра была одна единственная. Это у нашего зрителя воспитать и духовное восприятие, окружающего и научить их быть добрыми, сострадательными. Поэтому мы ставили не только христианские спектакли на христианскую тему, но мы ставили и классику. Но каждый раз, когда репертуар подбирался очередного спектакля, прежде всего стояла цель показать нашим зрителям, что такое добро, что такое любовь, что такое сострадание.
Жінка подібний гурток започаткувала не вперше. До цього часу вона займалась християнською київською молоддю. За фахом інженер-економіст Ольга не мала спеціалізованої театральної освіти, але розповідає, що з дитинства займалась саморозвитком.
Я изучала и методику Станиславского, я изучала работу других режиссеров. То есть я занималась просто самообразованием. Но я считаю, все, что у меня есть, это все от Бога.
Такі ж таланти від Бога вона помічала і у молоді, хоча наразі, як говорять, все, чого не вистачає театру, це уважного глядача.
Что бы хотелось видеть в театре, это умного и понимающего зрителя. Потому что сейчас у нас наблюдается, знаешь, такой резкий спад интереса вообще ко всему. И театр это тоже почувствовал.
На початку роботи ставили лише біблійні постановки, поступово вивчали класику. Побачивши першу п'єсу, рівень якої був достатньо високий, Лариса Євдокімова, як і інші учасники, відразу зрозуміла, що хоче бути серед складу акторів. Вже 7 років поспіль вона присвячує себе цьому мистецтву.
Театр был всегда интересен. Сначала я видела выступление, и все это было так на хорошем профессиональном уровне, и мне очень понравилось.
Было очень большое количество актеров, все играли на высоком уровне, и я думаю, вот было бы классно побывать там.
Такий професійний ріст відмічали не лише студенти. За роки існування театр двічі виступав на всеукраїнському фестивалі творчої молоді «Весняна хвиля», де першого разу отримали 3 дипломи за акторське мистецтво, а другого війшли в п'ятірку найкращих ансамблів України спектаклем Лесі Українки «Йоганна. Жінка Хусова».
Жюри, они были на полудыхании, они смотрели этот спектакль, они все были там. И потом действительно ребята очень хорошо сыграли на профессиональном уровне. Эта оценка, она для меня даже дороже, чем те дипломы, которые мы получали. Потому что из 40 участников войти в пятерку лучших, то есть это, я считаю, что это был действительно большой успех.
Такий успіх приносив свої результати і серед вірян.
Ко мне подходили даже пожилые люди, которые не очень однозначно относятся к театру. Они подходили и говорят: мы увидели живого Бога, мы увидели вот то, что мы читали, просто хочется еще раз перечитать. Один молодой человек подошел мне и говорит: я много раз читал книгу «Деяния апостолов», но сейчас вы настолько мне ее раскрыли, когда я начинаю ее читать, я вижу то, что Бог мне хочет показать.
Багато людей не вірять, що театр може бути корисним, але самі учасники з цим не погоджуються.
Я не боюсь сцены, я могу свободно общаться с людьми. Более как-то научился понимать и чувствовать людей. Я считаю, что спектакли и вообще театр может принести большую такую положительную сторону в церковь или в служение Богу. Потому что многие люди, им проще увидеть, чем услышать.
Вот это очень хорошая школа для того, чтобы раскрыть себя и как-то самореализоваться в жизни. Тем более, что сейчас люди особенно устали от слов, возможно, им надо что-то больше зрительно показать. И, ну, искусство всегда доносило лучше идею.
Я считаю, я в этом твердо убеждена, что христианский театр нужен, и он должен быть. Потому что люди видят, наглядно видят то, что действительно они читают в Слове Божьем. То есть христианский театр, он несет не только вот духовное возрождение человеку, он несет познание Бога, он знакомит человека с Богом. Он дает зрителям понимание, восприятие того, что, возможно, не прочитаешь. А вот когда увидишь, оно остается.
Театр — это 100% жизнь. Вот с него уже нельзя уйти. Если ты почувствовал это, ты уже никогда не уйдешь. В планах у меня есть все-таки продолжать это дело, эту работу.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
А ось у Дніпропетровській церкві адвентистів сьомого дня випуск уже шостий. Ще вчора учні, а сьогодні власники атестату про середню освіту не лише розважалися і зустрічали вранішню зорю, їх благословляли в дорослу дорогу. Докладніше про християнське прощання зі школою далі.
Свято випускників Церкви християн-адвентистів сьомого дня 2012 року відбулося в ніч з 9 на 10 червня у Дніпропетровську. Молодь з'їхалася з усієї Східно-Дніпровської конференції. Дівчата у сукнях, хлопці у сорочках, всі посміхаються, радість та сяючі посмішки помітно на обличчі кожного. Звідки пішла традиція святкувати випускний у церкві, розповідає організатор заходу Ірина Ісакова.
Ну, первое, наверное, эту традицию, или вернее, это праздник, начали праздновать в Киевской конференции, насколько я знаю. А вторые, как бы мы подхватили эту эстафету, ну и так и решили, вот уже в течение 6 лет у нас проходит такая вот встреча.
Програма свята завжди насичена. Духовна настанова пастора церкви, спів хору, веселі ігри за участю всіх випускників, смачні страви та зустріч зорі. Святковий вечір сподобався усім.
Но сегодня было на самом деле очень интересно, потому что съехалось очень много людей со всей нашей конференции. Было пение, был хор, то есть поздравляли каждого. Мне понравилась молитва посвящения, которая важна действительно для дальнейшей жизни выпускников.
Довольно очень интересно, неожиданно просто столько знакомых людей было, и реально мне Реально классно, мне понравилось, если честно.
О, сегодняшний вечер весьма интересный. Я встретил много интересных лиц, ну, с которыми виделся 4 года, правда, назад. Но этот вечер просто как память очередная, но он привлекательный.
Молитва посвящения мне очень понравилась. Это было действительно необычно, первый раз в моей жизни, вот именно после окончания учебного заведения.
Різницю між звичайними випускними та випуском в церкві помітно одразу: немає спиртних напоїв, не чути ругані, бійок та сварок. Цю різницю помітили і самі випускники.
На этом выпускном мы действительно могли открыто и с удовольствием, и с большим, можно сказать, благодарением поблагодарить Бога за ту возможность выпуститься, получить дипломы, аттестаты.
Секретар Східнодніпровської конференції Олександр Слюсарський залишив своє побажання.
Выпускники сегодня рассказали о своих планах на будущее. Хотелось пожелать, чтобы ничто их не остановило, они достигли той цели, которую поставили перед собой.
Для випускників 2012 року відкривається новий шлях у нове життя. Ніна Воронюк, Микита Ісаков, Вісті Надії.
Шукайте Божих благословень незалежно від віку впродовж всього життя. На цьому все. Дивіться «Вісті Надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботу на каналі Hope Channel та постійно на сайті hopechannel.info. Всього найкращого!